Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас відео таке підсумкове. Десь трошки більше місяця тому я пересадила свою ліодорку в ось такий горщик. Ну, тут взагалі в неї було дуже мало коріння, щоб ви розуміли, ось була розеточка, ну і десь отак от в неї було там декілька корінчиків. Воно так розходилося. Ну що, я з нею вже борюся, ну, майже три роки. Щось вона в мене, оце постійний підліток. Дуже багато чула про те, що в цілому треба купляти Ліодору вже або квітучу, або відквітучою, щоб вона вже була такою великою рослинкою. Ну, підлітки щось, не знаю, дуже важко адаптуються. От у мене чомусь голландці, не знаю, якось, ну, дуже так повільно, повільно адаптуються. Азіати в мене дуже швидкі, такі моторні <laughs> орхідеї. Посадила я її в кокосові чіпси, тут ви бачите, який ґрунт, і горщик такий, ну, він не прозорий, він матовий та ще й блакитний. Що хочу відмітити одразу, що оцей листочок у нас виріс одразу, як я її присадила, від шиї коріння пішло, поперло. Так обережно так її кручу, вам показую. Ну, ви мені можете повірити на слово, тут коріння в неї, ось тут коріння нове. І що відмітила, тут не було видно взагалі всередині горщика коріння, ну ніяк. Зараз вам тут покажу, що я знайшла. Я його знайшла, я його знайшла, корінчик розкуклений. Розкуклений корінчик, ну, дуже такі гарні новини, дійсно кажучи, такі підсумкові. Тут я поливаю, наливаю водичку, тобто такий субстрат, він якби повітряний іде, вологовмісткий. І видно, що гарно проходить волога, і орхідея тягне свої корінці вниз, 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 і ось, да, от вже ми до сюди доросли. Ой, дуже радію, сподіваюсь, така тенденція буде і надалі. І, можливо, навесні все-таки ця мадам мені подарує перше цвітіння підлітка, <laughs> яке вже дуже мною очікувано. Дуже часто пані Оксана питала про орхідею Ліодора з каналу Орхідеї та інша краса. Ось показую, що ми ще зростаємо, ми ще молоді, ми ще не збираємося квітнути, але в цілому пішли гарні перспективи. Сподіваюся, що зовсім скоро я нарешті зніму відео перше цвітіння підлітка орхідея Ліодора. Так що трошки почекаємо, я думаю, що у нас все буде чудово. Дякую вам за увагу, бажаю всім гарного вечора, тихої ночі, без тривог.